Доброго здоров'я! Ви дивитеся програму «Люди». Сьогодні у мене в гостях мій земляк Антон Шкіряк, нейрохірург. Цей молодий чоловік є практикуючим лікарем, викладачем і, як я вже зрозумів, досить цікавим співрозмовником. Антон, дуже радий вас бачити у нас в студії.
Доброго дня, доброго дня.
Сьогодні поговоримо трошки про медицину. У нас на нашому каналі це така тема, яка дуже часто виникає, але ми більше говорили досі про традиційну медицину. Буде цікаво поговорити, власне, із практикуючим лікарем. Ось, знаєте, думаючі люди, ну, по-різному ставляться до сучасної, традиційної, скажімо так, медицини. З одного боку, да, вона допомогла подовжити строк життя, вона допомогла, що люди менше хворіють, менше помирає людей. Але з іншого боку, це ще і бізнес. І, знаєте, так, інколи здається, що доволі нечистоплотний бізнес. От деякі експерти говорять, що, можливо, половина препаратів, вони абсолютно би не були потрібні, тобто якісь старі препарати видаються під новою маркою для того тільки, щоб продати. Як ви до, ставитеся до цього?
Медицина сьогодні е, стала бізнесом, і це не є новиною, і це є реальний сектор економіки держави, і це є бізнес. Е, інша справа, що як цей бізнес використовується і на чию користь. Ну, моя головна теза – це те, що е, сфера охорони здоров'я, по-перше, вона фінансується задля пацієнта. І дуже велика кількість когорта лікарів думають, що медицина має фінансуватися для лікаря. Це є хибне розуміння, тому що все фінансування, яке,
А що значить для лікаря, для пацієнта?
ну, для лікаря, що лікар для себе бачить, щоб були гарні умови роботи, щоб він мав все обладнання, яке потрібне, щоб він був в гарному кабінеті, щоб повітря було чисте в кабінеті, де він працює.
Ну, а хіба це так опосередковано не це?
Це важливо, але, але, але і, да, і закупка різних обладнань, котрі йому потрібно. Головне тут зрозуміти одне, що фінансування має бути направлене на як найдешевше допомогти хворому вилікувати його проблему.
Угу.
Розумієте, да? Тобто фінансування має бути направлене на хворого, не на галузь, не на, да, не на лікаря, а на хворого.
Кінцевий продукт має бути на це.
Оце є найголовніше. А все решта це є просто інсинуації, які називаються там реформами і тому подібним. І більше того, скажу вам, сьогодні е, декларується те, що будуть відбуватися реформи, і дав би Бог, але слабо віриться, тому що, незважаючи на нового міністра, на, на нову команду міністра, система залишається. Система, вона нікуди не дівається, і щоб цю систему змінити, потрібно революційним, знаєте, хірургічним методом підійти до викоренення і корупції в медицині, і проблем е, фінансування, і менеджменту.
Угу.
Сьогодні фактично е, Не буде того дня, коли медики або медична спільнота скаже, що от нам достатньо цього фінансування, от все, от стільки нам достатньо.
Ну, зрозуміло.
Грошей не буде досить ніколи. І скільки б ти не дав, мільярдів, не грає ролі, їх завжди не буде достатньо. Інша справа, як їх використовують, наскільки доцільно і наскільки співвідношення ціна-якість відповідає е, дійсності. Оце найважливіше.
Ну, я так знаю, ви ще й адміністратор від медицини і, в принципі, маєте свої певні зад...
Менеджер, менеджер, да, менеджер в сфері охорони здоров'я, да.
Менеджер, так, перепрошую, і маєте ще свої певні задумки, як її реформувати. Було би цікаво, знаєте, мені здається, що не дуже вдало вдасться реформувати медицину, скажімо, як і будь-яку корумповану галузь зверху. Ну, повинні якось люди почати ставитися до цього інакше. От я би хотів з вами поспілкуватися, які би ви могли дати поради, скажімо, знизу, от з позиції споживача, про якого ви казали, цих медичних... Це...
Споживач ніяк не може вплинути на реформування медичної галузі.
Ну, а чому не може?
Ніяк.
Якщо він, наприклад, не буде давати хабарі і тому подібні речі.
У вас сталася проблема, або, не дай Бог, ваших рідних, близьких. Ви будете думати, чи дати хабар, чи не дати.
Ну, але якщо це, скажімо, робити...
Ви, ви розумієте, ні. Тут, тут е, треба зрозуміти одне, що в медичній галузі пацієнт, е, людина, котра отримує, скажімо так, послуги медичні, вплинути на реформування, вплинути на ефективність роботи системи ніяк не зможе. Навіть якщо хворість одностайно всі домовляться більше ніколи не дати лікарю жодної копійки, це все рівно систему не змінить.
Угу. Чому?
Ну, тому що це, якщо лікарю не дадуть копійки, то він буде зовсім іншим мотивований, ви розумієте? В будь-якій роботі повинна бути мотивація. І, на жаль, сьогодні ви маєте розуміти, що лікарі чому не займаються сьогодні профілактикою? Українські, я не говорю.
Бо не, їм не потрібно, тому що їм потрібні хворі люди.
Тому що хворі – це є гроші. Чим більше хворих, тим більше грошей. І це от най, найбільша проблема сьогодні галузі і системи охорони здоров'я. Чому е, ми не працюємо над реформами, чому не відбуваються ці реформи? Тому що немає основного впливу на саме мотиватив, мотив, мотиваційну частину роботи лікаря. Зараз говориться про те, що кожен лікар е, буде отримати заробітну платню згідно того, скільки він там хворих пролікував ефективно, скількох він прооперував і, там, і тому подібне.
Угу.
За ефективно надану медичну допомогу. Так, це дуже добре би було, якби ми жили в іншій країні. В нашій країні, де розповсюджений досить серйозно е, феодалізм з боку завідуючих відділень там, і керівників різних там, е, там, чи лікарень, чи інститутів, чи е, сам просто відділень. Це буде дуже важко, тому що молоді спеціалісти, якщо зараз важко мати доступ до операційного столу, то після прийняття таких змін зрозуміло, що всі оперативні втручання будуть виконуватися завідувачем відділення або наближеним до нього особами самого відділення. Тому тут Знаєте, треба підхід людини, котра, <clears throat> ну, принаймні, пропрацювала в цій системі бодай декілька років і розуміє, як її реформувати. Дуже поважаю Олександра Квіташвілі і поважаю його реформаторські ідеї і його підходи, але, е, ви знаєте, важко, важко відрізати пухлину, яку ти ще в житті своєму не бачив.
Хм.
Тобто подібну бачив, але таку не бачив. Ти ж не знаєш, яку можуть вона дати або метастази, метастази, або які можуть бути ускладнення під час того, як ти будеш її видаляти.
Да, це точно.
Тому, звичайно, добре би було б, щоб він все ж таки, в його команді були б ті люди, котрі цю пухлину хоча б, ну, бачили в очі і знають, як з нею боротися, принаймні уявляють. От. А те, що хворі е, не будуть давати грошей, це, це теж хороша практика. Я, я б запропонував би сам це пацієнтам, але ви ж маєте розуміти, що е, хворий, коли приходить до лікаря, першочергово його цікавить навіть не ціна лікування, а результат.
Ну так.
Ви розумієте? Тобто ніколи хворий не приходить і не питає там у лікарів, що скажіть, будь ласка, а, а що буде з моїм горлом за сто гривень? От ви це отримаєте, а за, а за дев'яносто оце, а за вісімдесят оце, а тоді давайте мені за вісімдесят. Таке ніхто не питає. Людина просить її вилікувати, да.
Максимум, звісно.
Інша справа, коли йде мова, ви знаєте, є, треба теж е, диференціювати, що таке хабар, а що таке гонорар, наприклад. Да? Тому що в світі теж є поняття там якихось певних гонорарів, правда, в, в приватних клініках, коли після ефективного лікування, після благополучного, скажімо так, виписки, там хворі чи там місяць повертаються до лікаря на контроль, все нормально, все би. І тоді хочуть віддячити якимось чином особисто самі від себе. Тобто їм не озвучували ніяких цін. Це інша справа, це, звичайно, треба законодавчо якось затвердити, щоб така подяка вона могла б відбуватися. Тому що, ну, ви ж самі розумієте, якщо є гонорар співаку, чому б, е, чому, чому не може бути гонорару е, тому ж самому мистецтву лікарському?
Ну це справедливо, абсолютно згоден.
От тут така справа. Інша справа, коли хворий приходить і кажуть, що, ви знаєте, ми не будемо приймати вас родів, поки ви не, там, не поставите на стіл там, триста тисяч, не знаю, скільки там зараз роди, доларів от, на стіл. Це інша справа. Це є кримінальна відповідальність, це має каратися законом, і на це треба впливати. Але знову ж таки потрібні контролюючі органи. А ви знаєте, що медична галузь – це велика мафія, яка ніколи не дасть, як то кажуть, знаєте, в, в російську в обіду. Е, да, честь мундира і є, є, да, і, і, і я, на моїй пам'яті немає такого гучного випадку, ну, окрім славно, горе, горезвісного е, доктора Пі.
Честь мундира, так, так. Один одного покривають.
Чим більше таких нерозумних можновладців керує в нашій державі, які не можуть розібратися ху із ху, тим більше у нас таких буде прецедентів. І зможуть наші братні в лапках е, сусіди прислати таких засланців не одного, не два і не три. Державно ж, якщо подивитися на цю всю ситуацію, якщо був запит в Російську Федерацію про те, чи він там навчався, справді там прийшов запит, що він там навчався. Але повірте, ми як нейрохірурги, ми бачили цю людину, я бачив його в операційній, нічого спільного з нейрохірургією він не мав. І в той же день ми сказали професору, що Микола Ефремович, ми не хочемо з ним оперувати, і він ніякий не професор. Після того ми почали вже копати глибше і знайшли е, його так звану дисертацію, яка один в один була списана з іншої дисертації, навіть коми не змінив.
Дивіться, може тому, що от є стільки негативу десь так, про який ми говорили в традиційній медицині, може тому і є така, скажімо, популярна нетрадиційна медицина. Як ви ставитеся до нетрадиційної медицини?
І, і, і я ставлюсь, дивіться, треба теж правильно розставити, що нетрадиційна медицина – це медицина, яка має використовуватися до моменту того, як ти захворів. От, от, от коли ти ще відчуваєш себе в доброму здоров'ї, і ти хочеш себе убезпечити від певних захворювань, там, наприклад, простудних, там, будь-яких запальних і тому подібних явищ, ти тоді використовуєш нетрадиційну елементи нетрадиційної медицини. І, на жаль, є такі хворі теж, котрі приходять до нас після так званих нетрадиційних е, мануальних терапевтів, які на, е, які на грижу міжхребцевого диску накладали теплі там ванночки, робили масажі е, е, прямо по хребетному стовпу.
Отак отож, і хребет можна вивернути, і все що завгодно.
Тобто, ну, е, це, це, це є речі, котрі, наприклад, ну, так, в більшості випадків вони не допомагають. В меншості вони шкодять здоров'ю. Але справа в тому, що ці ж нетрадиційні медики, вони ж вимагають певних коштів. І допоки хворий прийде на хірургічне лікування, допоки йому потрібно анестезіологічне забезпечення, препарати, витратний матеріал на саму операцію, до того моменту він вже обійшов всіх шарлатанів і псевдоцілителів, і він приходить з двадцятьма копійками у відділення і каже, що дайте мені антибіотик там за, за шістсот гривень безкоштовно. От. Тим паче, що ви розумієте, яке фінансування на сьогоднішній день в лікарнях державного значення. І ще одне. Нетрадиційна медицина, така, яка існує в нашій державі, вона може бути тільки, як я ще раз повторюсь, превентивною, тобто для попередження, допоміжною.
Допоміжною, так.
Ті ж самі препарати е, м'якої дії, е, ті ж самі препарати, які діють дуже повільно, в маленькому дозуванні, гомеопатії, так, так, вони всі можуть бути як превентивне лікування.
Гомеопатія своєрідна.
Хоча є випадки, коли розповідають і знайомі, і хворі, і друзі, що я рік поприймав оцей от препарат, там триста гривень коштує курс на місяць, і справді мене пройшло.
Клінічно довести, що це пройшло від цього препарату, чи просто вірус, енергія вірусу вичерпана, важко сказати.
Так от про те ж мова. Плацебо.
Можливо, і те, і друге, але, знову ж таки, тут треба розділяти, для чого потрібна нетрадиційна медицина і для чого потрібна традиційна, ургентна, планова медицина, котра, скажімо так, рятує життя.
А по вашій спеціальності, як ви відслідковуєте по статистиці, більше люди стали хворіти чи менше?
Коротко. Можу сказати, що судинно-мозкові захворювання, типу інсультів і геморагічних інсультів, в нас в Україні біля ста десяти тисяч інсультів в році.
Це багато чи мало?
Це дуже багато. Зважаючи на те, що оці хворі всі, як правило, стають, більшість із них, біля п'ятдесяти відсотків, стають інвалідами, які вже потім себе не зможуть е, обслуговувати. І що проблема інсульту та, що людина з інсультом вимагає ще однієї людини, яка б її обслуговувала. Тобто фактично сім'я з хворим на інсульт стає злиденною, тому що захворіла людина, а інша людина має піти з роботи, щоб обслуговувати цю людину. Фактично двоє перестало працювати в родині. І це, скажімо так, прямий, прямий шлях до бідності. Тому тут, звичайно, судинно-мозкові, серцево-судинні захворювання, вони е, найбільш, е, найбільше забирають і здоров'я, і життя громадян України. І це все пов'язано дуже напряму з шкідливими звичками, такими як алкоголь, тютюнокуріння, е, екологічні моменти, хоча вони в меншій мірі, тим не менше. Ну і спосіб життя.
Ви як практикуючий лікар, скажімо, якщо б задали питання таке про профілактику або якісь, скажімо, застереження, що б ви могли застерегти людей, от і кілька слів
Профілактика. Профілактика щодо моїх, скажімо так, мого напрямку, це обов'язково стиль життя має відповідати здоровому.
напрямку вашого.
Тобто ви ж маєте розуміти, що дехто каже, що він займається спортом, і це означає, що він здоровий, веде спосіб життя. Не уточнюючи, що він після цього спорту йде вечором на, там, на дискотеку, чи в бар, чи куди там, випиває і дві дорожки кокаїну і так далі, і так далі.
Ну так.
Але він ходить в зал і він п'є апельсиновий сік. Це ще не є показником. Тому справді здоровий спосіб життя має відображатися в харчуванні, відмові від шкідливих звичок, в нормальному водному режимі. Що я маю на увазі, це пиття води, мінімум два літри, особливо для людей після тридцяти п'яти-сорока років, для того, щоб хребетний стовп він був гідрофільний, тобто був насичений міжхребцевий диск водою, потрібно вживати велику кількість рідини, тому що з часом цей диск він фактично висихає, і ця пульпа, шарнір фактично всередині, який є, він випирає назовні. І це є проблемою потім в подальшому і, і в старості, і в зрілому віці проблем і зі спиною. От. Ну, а все решта це Те, що, те, що радять інші, інші лікарі.
А якісь там, скажімо, спортивні вправи або ще щось?
Е, Спортивні вправи є дошка Євмінова, наприклад.
Угу.
Дошка Євмінова, котра в день там п'ятнадцять хвилин вправ на ній, вони допомагають людині, скажімо так, зняти напруження з м'язів спини і покращити свій загальний стан і загальне самопочуття. І піти на роботу бадьорим, а не в'ялим.
Дуже вам дякую за розмову. Я думаю, що це була наша така вступна розмова. Я думаю, що ми продовжимо ще спілкуватися і будемо давати якісь цікаві поради нашим глядачам.
Дякую.
Дуже вам дякую.
Да, до побачення.
А нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Люди» ми спілкувалися із Антоном Шкіряком, нейрохірургом, практикуючим лікарем і приємною особистістю. На цьому в мене все. Дякую, до побачення.